Пам'ятайте, спершу треба підписатися на канал і залишити коментар.
<laughs> Чимала здобич цьогоріч.
За солодощі.
Пекельні кульки.
Фалі, фелі, фучі, фочі, жуйки і цукерки хочу.
Хто ти і нащо тобі цукерки?
Ваша мама відьма підмінялка. Це щось типу зубної феї.
Я забираю ваші солодощі і натомість даю корисні речі. Прості зубні щітки, зубну нитку без запаху і крихітні пляшечки рідини для полоскання рота.
Ось тому дітям і потрібна спілка.
Запам'ятай, Гомі, ці цукерки для...
Наших солдат, що воюють десь за океаном, щоб показати їм, що ми тут класно розважаємось.
І не смій сам їх їсти.
Мардж, та я ж ніколи в житті. Я надто боюсь лихої відьми підмінялки.
Відьма-підмінялка – це я.
Знаєш, глибоко в душі я завжди це знав.
Штаб, підтримуємо наші війська. Бомбуйте нас цукерками для наших солдат. Гора цукерконаминання.
У мене є цукерки, я весело стрибаю. Інсулін підскочить, бо так завжди буває. Взуття для діабетиків на мене вже чекає. Якого? Тоу! Ульо, дев'ять один один, мені треба вертоліт і холодне молоко.
Ясно, сер, ми будемо за двадцять хвилин.
Що? Я стільки не витримаю без солодощів. М-м, єдине розумне рішення – відгризти собі руку. Я не ковтатиму, нехай у шлунку буде місце для цукерок. Ой-ой. Доу! У мене непогано виходить. Фу, фу. О, цукерки варті всіх жертв.
Смачних тобі овочів, друзяко. Хатка жахів. Геловін із Сімпсонами двадцять два. Автор ідеї Кажан Грюнінг. Режисер безжальний Меттью Фонан.
Скафандр і товстун метелик.
Тату? Тату. О, він розплющив очі. Мамо!
Добре, я на підлозі. Не можу поворухнутись. Все як у звичайний недільний ранок.
Омі, ти паралізований, але ми тебе любимо і не втратимо надії.
А хай його поховають у шкільний день.
Це так жахливо. Я не можу говорити.
О, як же це сталося? Останнє, що пам'ятаю, як я прикрашав дім перед Геловіном. Геловінські прикраси.
О, Геловін! Єдиний день року, коли це добре, що наш будинок такий занедбаний. Хе-хе-хе.
Де ж той павучок? Ага. Хе-хе-хе. Чавлю, розчавлю, чавлю, розчавлю. Справжній павук би так розлютився, якби я зробив з ним таке. Цікаво, де батарейки. Відео на мільйон доларів. Ми розорились.
Лісо, все це для мене надто довго. А я ж працюю в держустанові. Можна ми покуняємо?
Добре, але тоді вийде неокласично, а не маньєристсько.
Ти кажеш такі милі.
Ха-ха, <laughs> я вискочив і зіпсував твою картину.
Барте, це ж не фото. Я можу й намалювати тебе на свої. А! Ти зіпсував півроку роботи.
Мені дуже шкода, що не рік.
А, ти пошкодуєш про день, коли народився.
<laughs> Уже шкодую. Він близько до Різдва. А! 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 А!
А!
Нічого.
Розчинник для фарби.
А тепер що?
Барте, тут нам потрібен хтось старший і мудріший.
<laughs> Така насолода, і я в цьому не винен.
Тато, ми сьогодні під твоїм наглядом, тому частково ти теж цьому винен.
Що робити? Паті мене вб'є, якщо я не вб'ю її першим.
Посаджу тіло в машину і скину її в озеро, поставивши диск Джеймса Тейлора типу «Це прикре самогубство».
Або просто вистрижи фарбу з її волосся.
Ну, гаразд. Стригтиму, поки не дійду до чогось твердого.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду. А тепер делікатно повідомлю їй новини.
Встань і глянь на свої патли!
На! На! Що з тобою сталося? А, хто мене підстриг? Угу. А тобі пасує. Ти схожа на Пош Спайс.
Я так усе й задумав.
Мала бути бридка Спайс.
Це зробив ти з твоїми жирними пальцями і мозком розміром з м'ячик.
І не вертайся.
Гомере, зроби це зі мною. Ні, підстрижи мене.
Оу, геу.
Йолоп.
На знак пішло тридцять два дерева.
Моя черга.
Моя черга.
Моя черга.
Ти лизнула ззаду, це мій бік.
Е, братові бактерії.
Е, сестрина слина.
Година по тому.
М. А.
Барте, це ж трюфель.
Сама трюфель.
Трюфель – це гриб, що росте в корінні дерев. Це один з найцінніших делікатесів.
Ти навіть лайно дерев зробила нудним. М.
Барте, ти знаходиш їх по запаху неймовірно. Ресторатори тримають для цього тренованих свиней.
Гомере, завдяки твоїй стрижці Патті й Сельмі на роботі весь день робили компліменти.
Ви гарні, наче для відкритої труни.
Чула, це дім наймоднішого перукаря в Спрінгфілді. Мені треба стрижка через три, дві, одну, зараз.
Леді, я не перукар. Я лиш оновив кришки на двох помийних відрах. Сто доларів! Мардж, скільки це в баксах?
Сотня.
Угу!
Вау, вау, вау! Вау! Ну, привіт, аеропортний бар. І вранці теж буде гарно? У вас точно нема перукарні?
Ну, я часто щось відкриваю, коли п'яний, але ні.
Дуже шкода.
Зви мене, Гомер, руки пальці.
Я й далі зватиму тебе, як і раніше. Не знала, що ти такий майстерний перукар.
Мардж, ті, хто втратив волосся, сумують за ним найбільше. Це наче твій вірний пес помер у тебе на голові.
Давай, п'ятачку, внюхай мені трюфель. І нащо я привіз тебе літаком з Італії і першим класом, і ти не зарахував мені бонусні милі.
Вас цікавить це?
А? Святі макарони, але де твоя труфельна свинка?
А ось дички я.
Свинка людина. Дякую, Боже, що створив цю мерзоту. Е-е-е, жодних трюфелів для трюфельної свинки. Але тепер у мене є він, тож я знайду тобі інший вжиток на кухні. Так, добре, займися цими. Агов, не бігай з ножем! Е, дурна свиня! Я добре вам заплачу за інші знайдені трюфелі. І щоразу, як будете тут їсти, матимете найкращий столик. Не той, що хить-хить-хить-хить, а гарний.
Ну що, постриглись?
Цілий день я поторочити про Леді Гагу, хочу все, що вона робити, ще двадцять років тому зробила Рава Катан, коли була членом парламенту.
Звідки така молода жінка знає, що було двадцять років тому?
О-хо-хо-хо! А ще цікаво, що Тімоті одразу проводить скорочений обряд хрещення, коли показують баскетбольний матч. От все знайка.
Діряві шкарпетки.
Це неймовірно.
Гомі, ти мене слухаєш? Бо я стільки маю розповісти. Листоноша спершу обійшов інший бік вулиці. Виявилось, це був його змінник.
О, вибач, Люба, та я цілісінький день слухаю жіночі балачки. Вавилонську вежу тільки щоб до неба. До неба. Бог з вами.
Тату!
Тато, дивись!
Тату, сюди!
Тато, мама жирафа народжує!
А я ходжу по лев'ячій огорожі.
Тату, жирафенятко робить перші кроки!
Я ходжу на руках, але ви думають, що з'їдять мене.
Діти, ну помовчте вже. Я хочу, щоб чурознавець показав, де найсвіжіші чурос. У якій країні Мексика?
А чим їх бити? Тут немає молотка.
Сатану треба зупиняти вірою.
Що? Наїжджаєш?
Ні-ні-ні, ти гарний хлопчик.
Е, ти догрався.
А?
Я знаю, як налякати їх до чортиків і гикавки.
Навіщо?
Вітаю, Лісо, це мій татко. Тобто це Кірк Ван Гутен. Можеш покликати батька?
Він тут.
Гомере, Барт хоче переночувати у нас, і я не заперечую.
Добре, мені начхати.
Ану почекай, Кендюхо.
Ради Бога, розслабтесь!
Тут запитання про те, скільки коштує білизна, ніби я якийсь зажратий аристократ.
Гей, можна у тебе списати?
Будь ласка. Завгосп Віллі.
Дайте мені якісну американську газету без усіляких коміксів, будь ласка. О, може краще візьмете журнал з дівчатками? Думаю, разочок глянути можна. Ау!
Кретином він був кретином і помер.
Чого знов не їдеш, бляшанка дурнувата? Я сказав, ану, працюй!
Погавкай на свого господаря, ну! Ідіотський американський собака. Чому я такий повненький?
Хтивість! Жадоба! Заздрість! Як я заздрю євнухам!
Тату, приділи увагу дітям.
Ну, ну добре. О, це буде мій скрінсейвер.
Лише руку. <laughs> Повівся.
Ах ти ж малий!
Не пропустив. Я зробив тобі боляче. Ха-ха.
Хлопці, мені було важко обрати з-поміж вас того, хто на цілий тиждень поїде на футбольні збори. Прошу вас привітати Нельсона.
Дякую, тату. Що я тобі казав?
Я також хотів сказати, що Барт особлива чудова дитина, і мені не подобається ні твоє батьківське ставлення, ні твоє товсте черево.
Е, ну, вибач.
Дай йому все, що він захоче. Більше кишенькових грошей, новий велик.
Як накажете, сер.
Тату, чому ти слухаєшся містера Ван Гутена?
Іноді приємно підкоритись сильній чоловічій руці.
Де виступатимуть брати пістолети, красунчик Ромео, Цицькодупа дівка, ем сі Шампаль і людина року на версію журнал «Зброя» Алькатрас.
А скільки лікарень ви допомогли збудувати? Мінус три.
Леді й джентльмени, хлопчики і дівчатка, ви бачили мультик, а насправді війна не весела і не цікава штука. У ній не буває переможців, є тільки переможені. Не було справедливих війн за винятком Американської революції, Другої світової і трилогії «Зоряні війни». Якщо ви хочете більше дізнатися про війну, сходіть у місцеву бібліотеку. Там є книжки з кривавими картинками. Усім до побачення! Мир, чуваки!
Ага.
Він уже не повернеться?
Хто зна.
Ні, не повернеться. Але тобі допоможе старший брат.
Через десять років змусь Лісу піти на випускний з Мілгаусом.
Тату?
У дорослих свої причини.
А тепер з'їсть відро морозива за дві хвилини.
Я щойно одне з'їв.
Лишилася хвилина п'ятдесят п'ять секунд.
Мегі, давай но знайдемо тобі гру. Ммм, кошерний карнавал Красті, слово до ворогів, не спали тост, втеча з тюрми Лені Дайкстра. У, піцерія, тісто, соус, сир, начинка, тісто, соус, сир, начинка, тісто, соус, сир, начинка. Тобі весело, Мегі? Як довго я граю?
Барт Сімпсон, один бал, невдаха.
Не треба мені ці тести. Я вуличний розумник. Ха-ха.
Оу. Доу. А тепер поїмо морозива.
Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Щось мені недобре. Е, пши. Е, начебто всі.
Рамбо!
Я орендував вантажівку. Я кермую вантажівкою. Я розбив вантажівку. Я орендував ще одну вантажівку.
У, ти знайшов короткий шлях.
Краще. Я розробляв проект єдиного податку і випадково довів, що Бога не існує.
Дуже в цьому сумніваюся. Ого, тут, мабуть, є якась помилка. Ні. Усе правильно. Документ треба терміново знищити.
Чеків, кредиток і талонів.
Вітаннячко, містере Кірк.
Я хочу купити це пиво, цигарки, журнали з цицьками і три пари сонцезахисних окулярів.
Поляризованих.
Схоже, ви купуєте це для неповнолітніх розбисак, але це дев'яносто вісім відсотків моїх продажів, тож дякую, сер, що заходите.
Тісто, соус, сир, начинка. Доу! Соус, сир, начинка! Змивчику, приведи підмогу.
На кухні.
Божечки, купа їжі. Ні, пусто, повітря. Пусто, ні, не спагетті, не м'ясо, нема чилі, відсутні макарони. Має ж бути їжа. Диявольські кущі. Ні!
Корисний план якийсь провести. Ну, все, дрібні капосники, ви пробудили шотландський гнів.
А, а, жах!